Вітаємо всіх на нашому новому випуску нашого проєкту «Чому саме інтерв'ю». І саме сьогодні у нас в гостях представник освітньої програми «Радіоелектронні засоби вбудованих систем» Павло Галкін. Сьогодні поговоримо саме про цю освітню програму. Доброго дня! Дайте, будь ласка, відповідь на, напевно, одне з основних питань сьогоднішнього інтерв'ю. Чому саме абітурієнти першого серед кращих мають обирати ХНУРЕ та вашу освітню програму?
Доброго дня. Ну, ХНУРЕ повинні обрати, тому що це ХНУРЕ перший серед кращих. І, звісно, ХНУРЕ один із найбільших IT-університетів в Україні технічних, має досить велику історію розвитку і перспективи на майбутнє. А освітню програму «Електронні засоби вбудованих систем», ця освітня програма має перспективи розвитку на найближчі 10-15 років. Тому, обираючи цю освітню програму, ви обираєте своє майбутнє, пов'язане з програмуванням, проєктуванням та розробкою вбудованих систем.
Які дисципліни вивчаються за вашою освітньою програмою?
За нашою освітньою програмою вивчається декілька циклів дисциплін, пов'язані з розробкою, тобто з розробкою програмних засобів, розробкою апаратних засобів і програмно-апаратних засобів. Тобто наші дисципліни ґрунтуються на трьох китах. Це програмування, проєктування і, відповідно, розробка вже готового пристрою з програмною і апаратною частиною.
На якому курсі з'являється більше профільних предметів?
Профільні предмети починають з'являтися, починаючи з другого і найбільше з третього курсу. І протягом другого, третього курсу ми створюємо умови для того, щоб кожний студент почав розвиватися по своєму шляху розвитку. І ми робимо все для того, щоб такий свій шлях розвитку кожний студент визначився з ним до третього курсу.
Які мови програмування доступні, навчаючись за вашу освітню програму? Та скільки дисциплін з них?
Ну, декілька напрямів є по вивченню мов програмування, тобто це програмування під мікроконтролери, це відповідно і асемблер, і C, C++. Далі програмування під промислові логічні контролери, це мова програмування FBD, ST, SFC, EL та інші, що відповідають міжнародному стандарту ЄК для засобів автоматизації. І також, відповідно, для тестування і відлагодження своїх курсових проєктів, бакалаврських, це мова програмування також Python.
Які цікаві курсові та дипломні роботи виконують ваші студенти? Можете, будь ласка, про це більш детально?
Добре. Наші студенти визначаться, коли визначають свій шлях розвитку на третьому курсі, потім до бакалаврату вже мають свій шлях, і по цьому шляху вони створюють і курсові, і бакалаврські роботи. Ну, наприклад, це може бути цифрова метеостанція з передачею даних в хмару і, відповідно, з інтеграцією з сучасними засобами інтернету речей і <clears throat> такими засобами, як IoT IDE, тобто середовищем для розробки інтернету речей. Такі проекти досить цікаві, які інтегрують в себе і апаратні засоби, тобто потрібно розбиратися і в сенсорах, датчиках, телекомунікаційних системах, відповідно, розробляти апаратні засоби і далі програмну частину для того, щоб зв'язати це з хмарою і сучасні засоби розвитку і збору так званих big data з різних точок. Наприклад, у вас декілька таких метеостанцій може стояти. Тобто такі проекти досить цікаві і комплексні можуть бути. І ці проекти можуть робити декілька студентів, наприклад.
А чи можуть студенти вашої освітньої програми спроектувати систему, наприклад, розумного будинку?
Так, звісно, розумний будинок – це частина концепції Smart City і інтернету речей. Тому розумний будинок – це must-have для наших студентів. Вони можуть створювати як якусь частинку розумного будинку, так і запропонувати нову систему в цілому, яка буде складатися з декількох нових підсистем, і таким чином, ще будучи студентом, розробити, можливо, свій власний стартап, який далі буде популярним на ринку України і за кордоном.
Чи є можливість навчатися у студентів за кордоном? Які є програми обміну та чи є практика подвійних дипломів?
Так, в нас є декілька пулів наших партнерів за кордоном. Один із таких проєктів – це створення центру автоматизації індустрії 4.0 в Україні. У нас таких 5 центрів. Наша кафедра, наш університет туди входить, і всі наші європейські партнери, такі як Дюссельдорфський університет, університет прикладних наук, <clears throat> Політехнічний університет міста Валенсії, Центр автоматизації Лімерик, університет Антверпена. Тобто з цими університетами ми працюємо. У нас є двосторонні зв'язки і багатосторонні зв'язки, і наші студенти також проходили стажування в цих закордонних навчальних закладах. Тому таку практику ми постійно підтримуємо, не тільки в рамках цього вже закінчився Темпорс проекту ТАТУ, але також і працюємо з іншими компаніями, які організовують свої освітні мережі. Наша кафедра входить до міжнародної освітньої мережі EduNet, яка об'єднує близько 100 університетів Європи і світу. І в рамках цієї мережі ми можемо контактувати і напрацьовувати по індивідуальному макету студента, да, тобто коли він на третьому курсі вже визначився, піти по двосторонньому навчанню.
Мгм. Зараз ви говорите про визначення на третьому курсі. Взагалі, розкажіть, будь ласка, про які напрями існують та в яких напрямах все-таки можуть студенти реалізувати себе?
Так, це досить така складна задача, але цю задачу повинен вирішити кожен студент. Один із таких напрямків – це, наприклад, розробка апаратних засобів, да, тобто вбудованих систем. Це один напрям, це розробка і друкованих плат, і, відповідно, розробка готових пристроїв. Це більш така апаратна частина, це один напрям. Інший напрям, наприклад, це розробка програмного забезпечення, яке буде працювати в цьому електронному засобі. Тобто це програмування під мікроконтролери, програмування під одноплатні комп'ютери, такі як Raspberry Pi, Android та інші. І, відповідно, ще один напрямок, тобто ці вбудовані системи можуть бути різні, наприклад, автомотів, тобто це вже програмування більше під операційні системи і створення софта, який буде працювати, наприклад, в автомобілі. Це одні з напрямків. Інші, наприклад, це тестування як програмного, так і апаратного забезпечення. Відповідно, це ще один напрям, який включає в себе методологію тестування, відповідно, знайомлення, проходження як пристрою від розробки до сертифікації, так і програмного забезпечення. Ну і інший напрям – це класичне проєктування з елементами сучасних САПрів. І, відповідно, ще один напрям – це створення якихось готових програмно-апаратних проєктів і відповідних стартапів. Ну, наприклад, як якісь проєкти під розумний Smart City чи розумний будинок і таке інше.
Мгм. Давайте повернемось трошки до попереднього питання про навчання за кордоном. Що потрібно для того, аби студент міг отримати можливість стажування за кордоном? Що для цього треба зробити?
Ну, по-перше, для того, щоб навчатись за кордоном, потрібно до третього курсу бажано покращити свої знання іноземної мови. Для цього в нашому університеті створені досить гарні умови.
Мгм.
Тобто є і курси, які допомагають нашим студентам. Якщо студент вже визначиться, наприклад, що це буде Німеччина, то ми також пропонували нашим студентам на базі нашої кафедри безкоштовні курси німецької мови спільно з німецькою службою академічних обмінів ДААД. І крім англійської мови, також можна було підтягнути навики німецької мови. От. Але крім цього, то есть потрібно співпрацювати з науковими напрямами кафедри, приймати участь в конференціях і, скажімо так, напрацьовувати не тільки hard skill, але й soft skill, да? Тобто комунікації, щоб європейські партнери погодились взяти цього студента по нашим спільним двостороннім програмам.
Чи є можливість отримати софт-скіли саме навчаючись на вашій освітній програмі?
Ну, це досить така складна задача, яку ми попробували і зараз вирішуємо трьома напрямками. Тобто ми створили роботу в групах зі студентами. Для цього ми співпрацюємо з компанією GlobalLogic Україна і робимо курси по програмуванню мікроконтролерів. Тобто ви тут і hard skill получаєте, і soft skill, працюєте в команді за півроку або за рік, створюючи спільно якийсь невеликий студентський проєкт. Інший напрям – це автоматизація. В рамках автоматизації ми співпрацюємо також і з харківськими компаніями, і з українськими. І також спільно ви створюєте проекти. Тобто робота в команді в цих факультативах є на першому місці. Ну і третій класичний по схемотехніки спільно з Ектосом. Також розвиваємо роботу в команді, критичне мислення і здобуття софт-скілів нашим студентам.
Давайте зараз приділимо увагу більше науковій діяльності кафедри. Розкажіть, чи є у вас лабораторії для цього та які наукові конференції можуть, в яких наукових конференціях можуть брати участь ваші студенти?
В нас на кафедрі існує 6 спеціалізованих лабораторій. Більшість лабораторій в нас оснащена сучасними як програмними, так і відповідно апаратними засобами. Це створює умови для того, щоб студенти мали змогу робити свої курсові проекти, якісь дослідження. І якщо якогось обладнання не вистачає, в нас є декілька проєктів, програм, в рамках яких студенти можуть створити так званий donation на нашій освітній програмі, і, відповідно, провідні компанії, такі як, наприклад, Texas Instruments або Phoenix Contact, допоможуть нашим студентам, відповідно, отримати це обладнання і створити свій власний курсовий проєкт повноцінно вже на обладнанні. Так. А що стосується конференції, то фактично дуже багато створено конференцій в рамках IEEE напряму, і в цих напрямах ми також залучаємо студентів, починаючи десь з другої половини другого курсу.
Мгм. А також багато студентів хоче поєднувати навчання з роботою. З якого курсу можливо, трудовлаштуватися за фахом, аби отриманої бази навичок було достатньо, та чи якось ідуть на зустріч викладачі до студентів, які працюють?
Так, звичайно, ми розуміємо сучасну ситуацію, тому ми йдемо на зустріч нашим студентам. І після закінчення, наприклад, наших факультативів, де ми розвиваємо hard і soft skill, десь починаючи з третього курсу, студенти мають змогу вже почати здобувати так звану дуальну освіту, тобто коли вони навчаються в нас, і, відповідно, коли вони також працюють в компанії на якусь відповідну долю ставки. От, і для таких студентів ми створюємо індивідуальний графік навчання і, відповідно, підтримуємо їхні ініціативи.
Мгм.
Можливо, інколи навіть робимо спільні курсові проекти з тої сторони, да, тобто, щоб було цікаво і отримати такий досить ефективний курсовий проект двосторонній.
Ага, розкажіть, будь ласка, ще раз більш детально про дипломні роботи, які вам зацікавились. Розкажіть, які були найцікавіші та чому вони вам запам'яталися?
Ну, одна із таких досить цікавих робіт була це система управління емоційним станом риб. Така от досить цікава розробка, і де студенти мали розібратися не тільки в програмній чи апаратній частині, а також і дослідити, що ж насправді впливає на емоційний стан риб і як на це можна технічно повпливати і створити їм більш краще життя. Таким чином ми робимо не тільки розумний будинок, але й комфортні умови для наших друзів, у когось там кішка, у когось собака, а у когось рибки.
Мгм.
От для рибок ми зробили такий відповідний цікавий проєкт.
На вашу думку, чи буде ваша освітня програма актуальною, наприклад, через 10 років?
Кожен студент, чи кожен, верніше, кожен абітурієнт, який вступає на певну освітню програму, він повинен собі задати питання, а що буде потім? І от ми сміло можемо відповісти, що вбудовані системи, розробка вбудованих систем, їхнє програмування будуть досить актуальними не тільки через 10, а десь 15-20 років, до тих пір, поки <clears throat> ми будемо використовувати працю людини, і цю працю не замінить штучний інтелект.
Мгм.
До цих пір інтернет речей буде розвиватись, Smart City буде розвиватись, і ці всі технології тісно пов'язані з вбудованими системами, тобто тими системами, які чимось управляють. Це і автомобілі, і літаки, і відповідно вся електроніка, яка є в місті, в будинку, на виробництві.
Мгм.
Тобто такі перспективи досить актуальні нашої освітньої програми.
Які перспективи саме працевлаштування можливі після закінчення вашої освітньої програми? І ким можна працювати після цієї спеціальності?
Ну, одна із основних китів, на які ми <clears throat> налаштовуємо наших студентів та вже випускників, це напрям Embedded System, а також Embedded Control System.
Мгм.
І якщо зробити, наприклад, зріз по спеціальностям, чи навіть по позиціям, які зараз актуальні, то це і тестування, testing Embedded System, тестувальник вбудованих систем, відповідно, розробка вбудованих систем, як програмна, так і апаратна. І от ці три основні ключові позиції, тобто можна закривати нашу освітню програму. А також класичні НІОКР, тобто науково-дослідні конструкторські роботи, які включають і програмні, і апаратні засоби, також можна використовувати. Але основний напрям, на що ми налаштовуємо наших студентів, це вбудовані системи. І все, що ще пов'язано: розробка, проєктування і тестування.
Мгм. Яким би словом або словосполученням ви могли б описати студентів вашої освітньої програми?
Це такі люди, яким завжди щось цікаво, щось розробити.
Мгм.
І ну, тут одним словом важко, але, наприклад, воно працює. От воно працює, це про наших студентів. Тобто ти получаєш драйв, коли твій пристрій справді він розроблений тобою, він запрацював, він передав ці дані в хмарину, ці дані на телефоні чи на комп'ютері побачив, синхронізував. І таким чином, коли воно працює, ну, це, мабуть, єдина фраза, яка характеризує тих студентів, які дійшли до фіналу і розробили, впровадили свій курсовий чи бакалаврський диплом.
Мгм. Які б поради ви могли дати абітурієнтам, які тільки планують пов'язати своє життя з першим серед кращих?
Ну, одна із головних порад – це знайти свій шлях в морі чи в океані освіти і ніколи не стомлюватися, дізнаватися щось нове. І постійно працювати над вдосконаленням як знань, так і комунікативних навичок.
Мгм.
Це, мабуть, самі головні поради.
Дуже дякуємо за сьогоднішнє інтерв'ю. Було надзвичайно цікаво. І сподіваємося, що наші майбутні абітурієнти зроблять правильний вибір.
Добре, дякую всім. До побачення.
Мгм.
Чекаємо вас на нашій освітній програмі.
Дякуємо. До побачення. На щасливо.